Що хотіли почути всі українці на цьому, на цьому саміті, це, звичайно, запрошення, це зрозуміло, що це швидше бажання, ніж реальність, але ми маємо вже офіційне рішення НАТО, саміту НАТО, і я хочу його зачитати. Повноцінне членство України стало незворотнім. Так воно звучить у цьому документі. Окремий блок присвятили політичним відносинам з Україною. При цьому є рішення, це рішення є амбітнішим за минулорічну Вільнюську декларацію. Ключова відмінність – це детальне твердження про те, що повноцінне членство України в НАТО не має альтернатив. І це рішення, як відомо, ухвалюють усі разом члени Альянсу. Якщо якась країна проти, то тоді його вже не ухвалюють. Чи взагалі ви погоджуєтеся, що цього року рішення є амбітнішим, ніж минулого?
Так, звичайно. Ну, знаєте, всім вже набридло, в тому числі мені, оце слухати про відкриті двері НАТО чи якийсь там місточок між Україною і НАТО, який там має бути ширше, чи вужче, чи довше. Ну, це вже просто смішно було чути. І тому от те формулювання, яке було винайдене, яке ви щойно зачитали, я думаю, що це максимальний результат, якого ми могли досягти, враховуючи, що, ну, це відомо вже і, і в публічній площині, що, на жаль, ну, щонайменше дві країни, США і Німеччина, ну, з крупних членів НАТО, з великих і впливових, вони, ну, не те, що були проти членства України в НАТО, вони, вони просто ще не готові, ну, повністю включити зелене світло. Тут, до речі, не треба ще й забувати про питання реформ і, в першу чергу, боротьбу з корупцією. Що так, ми, ми у війні, ми зараз говоримо про такі військові, військово-політичні речі, тобто ті умови, які, які потрібні для, для членства в НАТО. Але, до речі, якщо взяти от, е, таку, скажімо, ну, корупційно-реформенну частину, ну, таку назву я дозволю собі використати, то це ті ж самі умови, які ми маємо виконати для вступу до Європейського Союзу. І тому так чи інакше ми не можемо розділити, що от ми, Європейський Союз, готові, а туди ні, чи навпаки. Нам так чи інакше це потрібно проводити і, в першу чергу, не, не заради, власне, членства як членства, а заради того, щоб Україна стала нормальною, е, демократичною країною, яка б жила в таких же умовах, як, як наші сусіди на, на Заході, а не на Сході. Отже, я думаю, що е, ті сигнали, які також, до речі, містяться в деклараціях НАТО щодо України чи в рішеннях, <coughs> вони якраз і говорять, тобто вони констатують, що прогрес у реформах є, але ще треба багато чого зробити, і не можна все списувати на війну. Тобто є речі, які можна і треба робити навіть в таких складних умовах, а, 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 а деякі реформи, наприклад, я чув таку цікаву думку від деяких наших експертів, що, наприклад, реформа сектору безпеки, це в першу чергу ес бе у, інші там органи юстиції, от якраз під час війни це легше робити, тому що ну, це не, не потребує таких довгих процедур, які були потрібні, якщо б це був мирний час. Так що я думаю, що цим також треба скористатися. Якщо хоч якісь плюси ми можемо віднайти в цій війні, хоча, ну, важко це говорити, але тим не менш, війна, в принципі, може прискорити цей процес реформ, і це добре.
От президент Польщі Анджей Дуда, він на саміті заявив, що сподівається, що Україна отримає запрошення до НАТО вже на наступному саміті Альянсу. Чи справді це може статись в наступному році, і як ви оцінюєте такі шанси?
Ну, все можливо. Ми пам'ятаємо, що після Вільнюського саміту, ну, були такі певні надії на, на те, що ну от через рік нарешті це вже відбудеться. Ну, на жаль, цього не сталося. Важко сказати, ну, чия тут вина, чи провина більше, чи наших партнерів, чи, чи нас самих. Чи це результат того, що все-таки вони не хочуть приймати Україну під час, ну, ще таких активних чи активної фази бойових дій. Але за рік може багато чого змінитися, буде залежати це і від ситуації на, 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 на фронті, чи почнуться нарешті якісь перемовини, ну, якщо не прямі, то це зараз говорити дуже важко, ну, а після обстрілу Києва останнього взагалі, я думаю, що ну, важко собі уявити якісь мирні переговори в сучасних умовах з Росією, навіть не прямі. Тому що з Путіним, ну, просто я не розумію, про що, де і як можна говорити. Але за рік може багато чого змінитися, або ми поміняємо радикально за допомогою наших партнерів ситуацію на фронті, або щось, щось трапиться, власне, в самій Росії, або все-таки деякі лідери країн НАТО чи західних країн, якщо загалом говорити, ну, знайдуть в собі сили, я кажу, заглянути за горизонт, тому що, на жаль, сьогодні бракує на Заході, на Заході таких от політиків калібру, як Маргарет Тетчер чи Рональд Рейган, тобто ті, ті люди, які не боялися мати справу, ну, ну, це вже з колишнім Радянським Союзом, набагато більш рішучі, ніж сьогодні це, це робиться сучасною Російською Федерацією. Бояться ядерної зброї, бояться хаосу і розпаду Росії, хоча я, чесно кажучи, розумію, що тут можна боятися. Коли розпадався Радянський Союз, теж всі боялися, ну нічого страшного не, не трапилось. Просто треба було тоді добивати цього монстра, який перетворився в сучасну Росію. Але цього не було зроблено, було все поставлено на паузу, і от через тридцять з гаком років ми отримали е, ще гірше, е, ну, відтворення, знаєте, в найгіршому е, виді чи формі всього того, що, що ніс в собі колишній Радянський Союз.